І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І це відео, де я е, буду у магазині е, космі, е, косметики Глінц, Глінце, Глінце називається. Ну що ж, е, готуйте чіпсики, заварите чайок, а ми починаємо. Так, добрий день. Е, так, беремо корзинку і будемо скупатися все, що мені треба. Так, скраби. Так, ну, мені біленький хочеться. Далі. М, Давайте. Це що? Це лаки? Так, ну лаки мені не потрібні, я просто на манікюр ходжу, я сама не крашу. Я, звичайно, у косметиці не розбираюсь так, а ось це в нас. Зараз, щоб вам зрозуміліше було. А ось це от, типу, цей, е, типу, блиск для губ. Ну тому давайте виберемо ось такий. Мені ось такий м, подобається. Далі давайте шампунь. Ой, о господи. За що мені таке? Я думала, це просто шампуні. О! Ось це мій колір. Ой. Так, давайте тепер рум'яну. Мені ось ця подобається. Так, о, бомбочки для ванни. Я їх уперше віжу, бачу у токі. Тоді візьмемо всі. Так, це що? Угу. Ну, давайте сюди вже підемо. О, це духи. Так, мені палетка тіней потрібна. І я візьму маленьку скромну. І, до речі, ми скоро з Максом е, кое-куди поїдемо. І тому е, у коментарях повгадуйте, куди ми ж з Максом можемо поїхати. Так, цей спонжик, ватні диски, щоб стирати макіяж. Та о.
Це що? Я не знаю, що це. О! О! Це те, що треба. Тільки вона знову у корзинку не влазить. Так, ну, в принципі, мені здається, все. О, а це що? Це ж якісь крема. Добрий день. Ой, <laughs> вже до побачення. Е, так, добре, давайте пробувати. Е, зараз я Максу е, подзвоню і е, скажу, щоб він е, зайшов і у руки взяв все, що я взяла. Піп. Щоб ви чули. Ой, господи. Це якийсь звук інопланетян. Та, господи. Спонжик. Скрабік. Блиск. Рум'янка. Так. Макс! Що таке? Будь ласка, пома- допоможи мені донести. Фух, господи, чого ти так лякаєш? А що б ти подумав? Я б думав, тебе хтось крав. <laughs> Ну, не знаю. Так, ну все, а ми вже пішли додому. Я вам дуже, дуже дякую за те, що збудували так, такий магазинчик. Так, ну все, я вже розставила свою косметику. Ну що ж, друзі, це відео підходить до кінця. Я вам дуже велике дякую за перегляд. І дуже печальна новина. В мене впав актив. Я зняла дванадцять годин тому відео, та воно набрало нуль переглядів. То мені і за... Ой.
Щ- Щось у мене увікну... увімкнулося. Я не знаю, що це. І е, про печальну новину. Я дуже хочу, щоб в мене знов був актив, тому що це дуже печально. Я знаю, я не знімаю шорти не тому, що я не хочу, а тому що, ну, в мене є час, але е, я не мо... в мене треба запись екрана, а вже потім я налажую звук, і я не, зрозу... не розумію, як звук. І тому перше моє відео у ш- шортсу Тока Бока, воно таке не у звук, тому вибачте. І, до речі, сьо- е, сьогодні перше вересня, завтра друге вересня, і я йду до школи. Ну, не у тоці, звичайно, а по-настоящему. Е, і цей, я забулась. О, вспомнила. І тому із-за цього, що почалася школа, я буду рідко знімати відео, тому що в мене просто нема буде часу. Е, І ну, тому що ви, з- ви ж знаєте, четвертий клас, домашки, е, ці, е, ну, математика моя нелюбима. Ну що ж, е, я вам дуже дякую ще раз велике за перегляд. Всім па-па!